І це друга часть. Чат, позвони на поліцію. Виїжджає поліція. Вам все добре, нічого не сталося, а ми зараз знайдемо того, що вам зробили, і посадимо на рок в тюрму. Окей. Все добре. Як вони пішли, вона вже прийшла.
Naśladuj odgłos ze zwierzątka.
Лиши мене! Скотино! Зараз задзвоню на поліцію, чат, задзвони на поліцію. Лиши мене вже. Від тебе зараз так хапну. Я вже на поліцію дзвонила, так що тікай ліпше. Що я? Я піду в тюрму? У мене є діти. Я хотіла просто купити ручку і гумочки. А ти як завжди. Я тобі що хочу показати? Ну, це буде пізніше. Перестань. Іди за двері, бо поліція вже шукає півміста і вже знайшли тебе по камерах. І ліпше не показуйте, що ви хотіли. Просто вони вам покажуть, а не ти, бабка стара. Діти ще кажеш, що є. Нема! Тобі 50 років. Так, я і мать. У мене є синочка-присіночка, йому 30 років. У мене є дитина, дівчинка, їй 29. Ну, що сказати, я вже мать. Е? Е? У вас є діти, але вони вже дорослі. Ви їх хочете кормити ложечкою самі? Ні, вони від вас від'їдуть. Бо ви будете там 5 років. Буде вам 55. Ага. Правду?